Я хотіла б писати про листя з осінніх дерев, про закохані пари на лавах осінніх алей. А натомість пишу вірші про дикий ракетний рев, про жахливі вбивства ні в чому невинних людей. Я хотіла б писати високі слова про сенс, про буття, про Бога і про пошуки себе у нім. А натомість щоранку пишу комусь смс, чи живі після обстрілу всі, та чи вцілів їх дім. Я хотіла б писати вірші про любов і про смерть, не ту, що снарядом вривається вночі, а про ту, що вовік танцює з життям коловерть, коли душі ідуть не при сяйві вогню, а свічі. Я хотіла б писати про зорі в погожу ніч, про безсоння від шепоту музи чи почуттів, а натомість римую лють із далеких сторіч, що дісталась мені у спадщину від дідів. Я хотіла б, але пишу про усе, як є, про війну, що дорівнює сльози, руїни і біль, про велике горе народу мого і моє, аби просто не збожеволіти між божевіль.